Де діти президента України? Питання, яке завжди цікавило українців. Особливо гострим воно постало під час повномасштабного вторгнення Росії, коли деякі бізнесмени та політики, маючи дорослих синів, почали робити усе, аби ті не потрапили на фронт. Вивозили незаконно за кордон, підробляли довідки або влаштовували у тил. Але і це частенько фіксувалось лише на папері. Чого не скажеш про дітей самого Зеленського, яких у нього двоє – 10-річний син Кирило та 19-річна донька Олександра. Власне, питання про родину для самого Володимира найболючіше.
Я їх люблю, безумовно, свою дружину. Мої діти – головні люди для мене. Не часто бачу. Батьки, їх зовсім не бачу.
Про дітей Зеленського мало що відомо, хоча до початку повномасштабної війни за старшою донькою можна було спостерігати у соцмережах. Фото дівчини публікували і на сайті школи.
Саша вела інстаграм, тікток, а деякі її фото публікували на сторінках школи. Приміром, тут їй 15. Грає ангела-листоношу на День Святого Валентина. А тут разом із однокласниками роздає обіди для безхатьків.
А вперше донька Зеленського яскраво заявила про себе на шоу «Розсміши коміка», де жартувала про батька.
Привет всем, меня зовут Александра Зеленская, я из города Киева, мне 11 лет. Я люблю рисовать, занимаюсь танцами, занимаюсь теннисом, плаванием, английским. Юмор – это полжизни, потому что папа юморист. Дома он очень серьезный. Конечно, папа шутит много, но если дело заходит для чего-то серьезного, он становится сразу серьезным, и не похоже, что он даже когда-то шутил.
Волнуешься?
Так себе, чуть-чуть. Папа не знает, что я сюда приехала. Он думает, что я в школе, и меня повезла мама. Это секрет, потому что мы хотели сделать папе сюрприз. Как вы уже все поняли, я дочь Владимира Зеленского. Всем кажется, что быть дочкой Зеленского – это круто. Ничего не круто. Все наоборот. Мой папа очень строгий. Однажды я написала сочинение, меня все хвалили. А папа прочитал и говорит: не знаю, за что здесь 12. Это же вообще не смешно.
Тоді п'ятикласниця Саша з сюрпризом прийшла повеселити татка і навіть зірвала куш. Та навіть дивлячись, як Володимир Зеленський зустрів доньку, зрозуміло, що між ними царить особлива любов.
Наша Зеленская, ваши Аплодисменты!
Здрасте.
Привет, Жора.
Привет.
Мама так застеснялся.
Привет, моя любовь.
Привет, пап.
Тебя заставила мама, скажи?
Да.
Да.
Про те, що Саша більше татова донечка, розповідає і її подруга Марія Кравець, донька зірки кварталу 95 Олени Кравець. Дівчата разом росли, їздили у батьківські гастролі та згодом стали однокласницями. І, власне, закінчення 11 класу Олександри припало на повномасштабну війну. Марія каже, як розлуку із батьком переживає подруга, уявити складно.
Вона була більш татовою донечкою. І вона дуже-дуже сильно любить своїх батьків, але я пам'ятаю, між Володимиром і нею завжди якийсь такий зв'язок. І я думаю, що все, що зараз відбувається для неї, це дуже, дуже складно, як і для нас всіх, але це все ж таки її батько.
Нині Олександра веде закрите і зовсім не публічне життя, подробиць якого не знають навіть друзі.
Ну, у нас була така компанія дітей кварталу, і ми якось всі були законекчені один з одним, тому що наші батьки, вони завжди разом, і ми були завжди разом. І я іноді це просто згадую як такий час легкості, безтурботності, все було дуже класно. Я іноді з теплом дуже це все згадую. Зараз взагалі не знаю жодної її сторінки в соціальних мережах, нічого не знаю. Та й, в принципі, не дуже хочу якось так прям лізти, але все одно було б цікаво, як зараз складається її життя. Вона дуже світла, дуже класна дівчинка, і я дуже сподіваюся, що в неї все добре.
Про те, де живуть діти президента під час війни, цікавило всіх українців. Сам Зеленський вже на другий день повномасштабного вторгнення заявив, родина державу не залишила, але надійно захована, оскільки є ціллю номер 2 для ворога. Першою називають главу держави.
І я залишаюсь в столиці. Моя родина також в Україні. Мої діти також в Україні. Моя сім'я не зрадники, а громадяни України. Але де вони зараз знаходяться, я сказати не маю права. За наявною у нас інформацією, ворог позначив мене як ціль номер один, мою родину як ціль номер два. Вони хочуть знищити Україну політично, знищивши главу держави.
Тоді всій родині було заборонено користуватися інтернетом та й узагалі телефонами. А коли заходи безпеки були спрощені, Олександра все одно не повернулася до публічного життя. Про те, де вона із братом зараз, батьки розповідають у коротких інтерв'ю. Зокрема, у розмові з журналістами німецької газети «Білд» Зеленський чесно відповів на запитання, чи вивіз дітей під час повномасштабної війни з країни. Так, за словами президента, його донька та син перебувають в Україні, попри ситуацію, яка склалася. Разом з дружиною першої леді Оленою Зеленською вони вважають несправедливим, якби їхні діти були у безпеці, поки інші вмирають. Цитую: «Мої діти в Україні. Сину 10 років і він в Україні. Його могли відвести за кордон, але ані я, ані моя дружина про це навіть не думали. Поки інші діти вмирають, чи повинні наші діти їздити за кордон і засмагати на пляжі? Це було б несправедливо», сказав президент України.
Як ваша родина, ваша дружина, ваші грації, Олександра, Кирил?
Дуже приємно, що ви всіх знаєте. Бруно, всі працюють заради перемоги. Ну, не діти, а вже ж діти повинні навчатися. А так, сім'я, слава Богу, всі в Україні.
Також нещодавно красуня Олександра відсвяткувала свій 19-й день народження. Дівчина відмовилася вступати до іноземного вузу і нині навчається в одному зі столичних вишів. Про підготовку та переживання в новому етапі життя доньки в інтерв'ю BBC розповіла Олена Зеленська.
Це вже ж випробування і для них, і найскладніше, мені здається, було доньці останні місяці, тому що вона закінчувала школу і вступала до вишу. І взагалі це такий вік, коли дівчині складно, особливо складно в таких умовах, які їй зараз пропонуються, security і тощо. Тож спочатку ви нервували про закінчення школи, про всі екзамени, які вона мала здати. Успішно здала. Потім нервувала з точки зору, як вона вступить. Нарешті вона вступила. І вона дуже переживала, як її сприймуть в її університеті. Вона переживала, тому що зрозуміло, що всі будуть розуміти, що хто її батько. І я дуже щаслива, що в неї ця напруга спала буквально за перші дні, і вона знайшла собі друзів, і вона якось так натхненно почала вчитися. Я навіть здивована, як вона старається. Їй подобається, і я щаслива за неї. Тобто у нас був дуже напружений період, кілька місяців, Навіть він би був таким не пов'язаним з війною, але війна все ще загострює, дуже загострює. Тобто емоційний тиск вчетверо більший. І нарешті ми зрозуміли, що це було не дарма, і вона пройшла цей складний період.
Про сина президента відомо ще менше. Син – школяр. До повномасштабного вторгнення Росії навчався в одній зі столичних шкіл. Директорка закладу розповідала, що на лінійці чи у буденному житті не відчувається, що це діти президента. Але зізнається, є речі, які вони собі дозволити не могли.
Школа, власницею якої ви є, в неї стоїть немала черга з дітей найбагатших, найвідоміших, найзаможніших і найвпливовіших українців. В вашій школі вчаться діти президента України Володимира Зеленського. Чи на вас, як на власницю цієї школи, є особливе навантаження, зважаючи на те, що вчаться діти, ну, президента?
Вони не можуть собі дозволити повноцінно бути дітьми і там забути одягнути краватку до школи і запізнитися. Вони це відчувають як тиск. А якщо говорити саме про школу, ми відбираємо не дітей, так, не за тестами читання, писання, бо це те, чому ми їх маємо навчити, а ми відбираємо родини за цінностями і принципами. І якщо говорити навіть про якісь дуже публічні родини, ми цього як заклад не відчуваємо. Навіть от якщо говорити там про лінійку 1 вересня, це без будь-яких рамок, охорон, це така щира батьківська подія.
Наразі ж війна все змінила. Відтепер українські діти не мають можливості навчатися так, як раніше. Багато хто вчиться дистанційно. Олена Зеленська розповідає, що діти дорослі вже не по рокам. Вона також зізналася, про що найбільше мріють син та донька.
А сину зараз, мабуть, складніше, ніж там 2 роки тому, тому що він доросліше, він розуміє всі виклики, які стоять перед батьком. Що раніше він просто...
Йому зараз 9.
Да, раніше він просто пишався ним. Знаєте, коли Володимир став президентом, тобто він виграв вибори, він був найщасливішою людиною в нашій родині, тому що він просто це сприймав як, ну, тато, на кшталт, чемпіон, тобто кращий, виграв. І не замислювався над тим, що за цим піде. Він не знав, що тато потім не буде майже ніколи вдома, що буде складніше з ним спілкуватися. Зараз він це все відчув, зрозумів і, окрім того, що всі ми хочемо, щоб закінчилася війна якнайшвидше, мені здається, що вони всі також чекають, коли вони це і війна в тому числі відпустить їхнього тата більше додому, до родини.
Про недитячі розмови із сином розповідає і сам Зеленський. В одному зі своїх звернень Володимир зізнався, що зараз найбільше цікавить 10-річного Кирила.
Іноді тут, у моєму кабінеті, буває мій син.
Іноді. Але тим не менш. І найбільш його тут цікавлять ось ці шеврони. Їх мені передають військові, волонтери, рідні наших воїнів. На фронті і у Києві, у шпиталях під час церемоній нагородження героїв в Маріїнському палаці. Ця дошка для шевронів заповнюється, але дуже-дуже повільно, бо щоразу Кирило забирає. Я щасливий, що його цікавить саме це. Наші герої, наша оборона, українські шеврони. Вже давно я хотів зробити спеціальну таку серію публікацій в моїх соцмережах про ці шеврони, про те, звідки вони, хто їх передав, які це підрозділи. І саме сьогодні ми почнемо такі публікації. Можливо, хтось ще захоче розказати про шеврони, які є у вас. І я думаю, це правильно. Правильно, щоб наші люди, наші діти знали, кому ми завдячуємо нашим життям і свободою України.
А ще розмови про постачання озброєння в Україну, танки, винищувачі F-16 тощо. Президент та батько водночас каже, з одного боку це цікаво, але з іншого трагедія, що вони говорять про такі речі, а не про футбол, ігри один з одним або ще про щось дитяче. У цьому різниця, але ми змінимо цю ситуацію. Ну а ми віримо в ЗСУ і знаємо, перемога України поверне посмішки дітям і дорослим і дозволить насолоджуватися життям, навчанням без ракет, дронів і повітряних тривог. Слава Україні!